дванадцятого листопада еф ка «Полісся-два» зустрівся з еф ка «Атлет» у рамках вісімнадцятого туру другої ліги. Рахунок матчу відкрив півзахисник «Вовків» Михайло Раско на тридцять сьомій хвилині.
Олександра Максимова момент забиває Полісся два. Робить це Михайло Раско. Якщо не помиляюся, рахунок матчі відкрито.
Другий гол «Полісся-два» забило вже після перерви. На сорок восьмій хвилині відзначився Євгеній Микитюк.
Голкіпер дев'яносто восьмий номер Денис Талько. Продовжує після цієї атаки удар від Микитюка, помиляється. Ляшпаченко забиває другий гол. Полісся два Житомир. Євгеній Микитюк.
«Атлет» відповів вже наприкінці матчу. У ворота житомирян на сімдесят шостій хвилині поцілив Михайло Кляцький.
Туру проти Реал Фарми. Заключний матч другого кола. Ну і далі матчі третього кола. Календар буде знову ж таки трішки згодом. Подача на Кляцького. Кляцький нав'язує боротьбу, помиляється захисник і забиває Михайло Кляцький. Рахунок матчі стає один два.
Уже за дев'ять хвилин Михайло Раско оформив дубль. Рахунок матчу став один три.
Закидання в напрямку Михайла Раско. Михайло Раско пробиває і забиває Михайло Раско. Ефектне взяття воріт вісімдесят сьомого номера Полісся два.
Крапку у матчі вже у компенсований час поставив Джері Йока. Фінальний свисток зафіксував рахунок один чотири на користь «Полісся-два».
Дуже важливі голи, тому що першим відкрив рахунок момент, тягне Шпаченко, добивання від Джері Йока і рахунок стає один чотири. чотири один на користь Полісся два. І кульбіти. Кульбіти від Джері Йока.
Наразі «Полісся-два» очолює турнірну таблицю групи А другої ліги, маючи у своєму активі тридцять три залікових пункти. Наступний матч житомиряни зіграють двадцять третього листопада проти еф ка «Ужгород».